Привіт! Якщо ти відчуваєш стрес, втому або просто хочеш швидко відновити енергію, то в мене є для тебе неймовірне рішення. Тільки уяви, всього 5 хвилин медитації можуть дати тобі 5 годин внутрішнього спокою. Як це працює? Давай розберемось. Наше життя насичене інформацією, постійним рухом і багатьма справами. В результаті наш мозок перевантажується, а нервова система знаходиться у постійній напрузі. Саме тому навіть коротка медитація може стати тим самим рятівним колом, яке допоможе відновити баланс. Науковці довели, що навіть 5 хвилин медитації можуть знизити рівень стресу, покращити концентрацію, допомогти нормалізувати сон, посилити емоційну стабільність. Як це працює? Під час медитації активується парасимпатична нервова система, яка відповідає за розслаблення. Дихання стає глибшим, серцебиття сповільнюється, а мозок переходить у стан спокою. Саме це дає нам ефект 5 годин відпочинку. А тепер давай спробуємо коротку 5-хвилинну медитацію разом. Сядь зручно, вирівняй спину, закрий очі та зроби глибокий вдих. І повільний видих. Відчуй, як повітря входить у твої легені, наповнюючи тіло спокоєм. Видихаючи, уяви, як твоя напруга повільно розчиняється. Зосередься на своєму диханні. Вдих, видих. Уяви тепле світло, яке огортає твоє тіло, заспокоюючи кожен м'яз. Дозволь собі просто бути в цьому моменті, відпускаючи всі думки. Якщо твій розум відволікається, м'яко поверни увагу до дихання. Побудь у цьому стані ще кілька хвилин, відчуваючи спокій та гармонію.
Коли будеш готовий, повільно відкрий очі. Вітаю! Ти щойно подарував собі кілька хвилин справжнього спокою. Якщо тобі сподобалось, не забудь поставити лайк, підписатись на канал і написати в коментарях, як ти почуваєшся після цієї медитації. До зустрічі у наступних відео!